Маємо в продажу отаку от Шкоду. Це Skoda Superb, автомобіль дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном на два літра. А коробка у нас тут автоматична D S G D Q двісті п'ятдесят. Це мокра шестиступенева, саме ту, яку всі полюбляють. Зовні, як ви бачите, автомобіль просто в чудовому стані, ніяких зауважень немає. Парктронік має вкруг, спереду, ззаду, бічний. Тобто автомобіль може ще й паркуватися, да, допомогти вам запаркуватись. Мультикермо, підрульові ліпістки, е, датчики світла, дощу, усі склопідіймачі і так далі. Це все присутнє. Клімат на дві зони, підігрів сидінь також є. Навігаційна система, м, електрокришка багажника. Ось так вона працює. А ще комплект літньої гуми в багажнику вас чекає. Зацікавило це авто, тоді приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, ми працюємо без вихідних. В наявності дуже велика кількість авто. До речі, можете оформити цей автомобіль у лізинг, у кредит або обміняти на свій з послугою трейдинг. Так що приїжджайте, ми вас чекаємо.